Для калібровки дрона ми спочатку вмикаємо дрон, натискаємо позаду на кнопку на декілька секунд, вмикається дрон. Наступне ми вмикаємо пульт керування і чуємо звук, те, що пульт керування з'єднався з дроном. Наступне, що нам потрібно, це відкалібрувати компас і підвіс. Для цього ми натискаємо на кнопку Speed, швидкості, на декілька секунд. Ми чуємо звук, після цього почався, почалась калібровка підвісу. І ми також бачимо по ліхтариках, коли калібровка закінчилась, ліхтарики перестали блимати і підвіс вирівнявся. Наступним це у нас геомагнітна калібровка. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку фотокамери на декілька секунд. Чуємо звук. Після цього нам потрібно повертати дрон за часовою стрілкою до звуку. Після цього опускаємо дрон камерою вниз і також за часовою стрілкою обертаємо. Чуємо звук і ставимо на підлогу. Після цього калібровка завершується і, як бачимо, підвіс також вирівнявся.